Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про кохання та любов англійською мовою. І ми говоримо про слова, пов'язані з цією темою. Перше слово anniversary – це річниця. Може бути the first anniversary, the 10th anniversary і так далі. Перша річниця, десята річниця. When is your anniversary? Коли ваша річниця? Наступне ask out. To ask out. Коли ви запрошуєте когось на побачення. Do you want to ask me out? Ти хочеш запросити мене на побачення? To ask out. Наступне to be engaged. Бути зарученими. We are engaged. Or we are not engaged. Ми заручені, чи ми не заручені. To be married to. Бути одруженим з. So like I'm married to James. Or I'm not married to Jack. Я одружена з Джеймсом, але не одружена з Джеком. Так. Наступне. To be pregnant. Are you pregnant? Ти вагітна? To be pregnant – бути вагітною. Beloved – коханий. So, you are my beloved. Ти мій коханий. She's my beloved. Вона моя кохана. Наступне. To break up. Розривати відносини. They broke up. Вони розійшлися, вони розірвали відносини. I don't want to break up with you. Я не хочу з тобою розірвати відносини. Наступне. A couple. Пара. They are such a great couple. Or they are such a beautiful couple. Вони така гарна пара. Наступне. A date. A date. Це побачення. We went on a date. Ми ходили на побачення. Наступне. To expect a baby. Очікувати дитину. She expects a baby. Вона очікує дитину. To expect a baby. Fiancé. Це ваш наречений. Fiancé. He is my fiancé. Her fiancé is so handsome. Її наречений такий гарний. Fiancée. Наречена. The fiancée is gorgeous. Наречена просто шикарна. She looks so beautiful. Вона виглядає дуже гарно. Наступне. To flirt. Фліртувати. Why are you flirting with me? Flirting, flirting. <laughs> Можна і так, і так сказати. Why are you flirting? That's a hard word. Why are you flirting with me?
Так краще. Why are you flirting with me? Чому ти зі мною фліртуєш? Так? Why are you flirting with me? I love flirting. Я люблю фліртувати. Наступне. To go out with. Коли ухажувати, коли хтось хоче добитися вашої уваги. Давайте сформулюємо так. To go out with. He wants to go out with me. Але більш це ще зустрічатися. So they go out. Вони зустрічаються. A honeymoon. Медовий місяць. They went on a honeymoon and they are happy. Вони поїхали на медовий місяць і вони щасливі. Наступне. To hug. Обіймати. I like hugging. Я люблю обійматися. Наступне. To kiss. Цілуватися. You know, he kissed me. Знаєш, він мене поцілував. To kiss. Наступне. To love. Кохати або любити. В англійській мові немає два слова до цього, як в українській. Тому ми кажемо I love spicy food, я люблю гостру їжу, і I love you, тобто коли ви любите, кохаєте якусь людину. Наступне слово a lover – це коханець. So, do you know she has a lover? Ти знаєш, що в неї є коханець. Наступне. To marry – одружитися. Do you want to marry me? Or would you like to marry me? Will you marry me? Ти вийдеш за мене? Marry. Will you marry me? Наступне. To propose. Робити пропозицію. He proposed me yesterday. He proposed me yesterday. Він вчора зробив мені пропозицію. Наступне. Separated. They are separated. Вони розійшлися. They are separated. Наступне. Sex. Це не про те, що ви подумали, а це жіночий рід чи чоловічий, жіноча стать чи чоловіча. What's the sex of a baby? Яка стать дитини? Да? What's the sex of their future baby? Яка стать їх майбутньої дитини? Наступне. True love. Справжнє кохання. It is a true love. Це дійсно справжнє кохання. Наступне. Wedding. A wedding. Свадьба. Свадьба, але українською весілля. A wedding. Весілля. The wedding was marvelous. Це весілля було неймовірне. І останнє слово youth. Це молода людина, хлопчик, хлопець, тінейджер, можна сказати, youth, юноша. Yeah? Але українською юнак. О, a youth, юнак. That's all. Thank you for the lesson and have a great day. Bye-bye.